Вірш на сьогодні Ісуса Навина, 5 глава, 2 вірш. Того часу повелів Господь Йозеєві: пороби собі кам'яні ножі та й почни обрізувати синів Ізраїлеві другий раз. Читаємо значення цього тексту, коли йому прийшов час до виконання. Таке обрізання було символічно символом повного посвячення Богу Єгові. Коли Бог дав своєму земному приятелеві нове ім'я, змінив його з Аврама на Авраам, тоді Бог установив з ним угоду обрізання. І за його віри і послушенства до Бога Авраам був почислений за праведника. Отже, його праведність він отримав вірою. Він був повні посвячений Богу, що було представлено через обрізання. Свідки Єгови, починаючи свої віри в Бога, в послушенстві Йому, були випроваджені з позатипічного Йордану в 1931 році. І їх нове ім'я, яке Бог дав їм, було об'явлено їм, надане їм і прилюдно признане. Вони стали свідомі нового ім'я, тоді позатипічне обрізання вірного останка взяло місце, тобто обрізання серця в дусі. Коментар взятий з Вартової башти номер 7, 1939 рік. І так, Боже оприділення відносно вибору своїх слуг і признаних їх за своїх вірних слуг показано через пророчий образ Авраама, котрий показав повний послух до вимоги Божого приказу, який поступив йому. Отже, віра його спасла його і його сина. Цим самим показано, що символічне обрізання показує через повну посвяту і повний послух, подібно як це вчинив Авраам.
І так, як тоді Бог дав Авраамові нове ім'я, то це значить, що Бог дав своїм слугам вибраним, котрі залишилися вірні з часу приходу Ісуса Христа, виробляли повну посвяту до Бога і керувалися тим духом, котрий вилитий був на них, розуміти пророцтва. Тож, у 1931 році, коли вони вже перейшли ті бурхливі води Йордана, тобто бурхливі ті програми диявольської організації, диявольських правителів, котрі витворили нацизм, фашизм, комунізм, католицизм, до 31 року, до 1931 року вони були досить бурхливі, ті води, ті науки їх. Однако вірні перейшли неушкодженими, тобто вірні устоювали в Божих вимогах, а не у тих вгодах або науках, котрі диявольська організація видвигала, щоб народ відвернути від чистого поклонення і служення Богу. Отже, дароване нове ім'я в 1931 році – це новий замір Божої волі, розуміти Бога по пророчих образах, котрим прийшов час до повного виконання. Тоді дана була ясність Божого заміру, який записаний був в пророцтвах, і вірні прилюдно признали і об'явили ті пророцтва, котрим прийшов час до виконання. Вони стали, каже, свідомі іменно відносно нового ім'я, відносно нового заміру, який у Єгові стояв після 1931 року, щоб всі були научені тільки Господом, а не чоловіком, і що всю справу вже не рішав комітет, котрий був там як товариство, вартових башт, а всі питання рішалися через цього вірного, повністю послушного і покірного Авраама, котрий представляв як Ісуса Христа, так і клясу, котра з Ісусом Христом у великій вірності, посвяті й покорі прилюдно признала Боже ім'я, Божий замір і стала свідками Його нового ім'я. І тоді позатипічне обрізання вірного останка взяло місце, що всі ті практикування у вірі, які були, як то вироблення характеру, побожний вид, і хтось вважав себе святіший від іншого, це все було викинуто з організації, і перед Богом, коли приходять до Божої організації, всі мають бути в однакім посвяченню і вірності. Отже, того, що було обрізано, скаже, тоді це обрізання показувало обрізання в серці і в дусі. Вони не допускали до свого духа, духа світа. З того часу, коли признано було нове ім'я, вони не допускали до свого серця, що було Богу невгодно і не несло Боже признання, вони шукали завжди в умі й серці Божого признання і Божого керівництва, і повної посвяти до Божого керівництва. Отже, це якраз був той пророчий образ, котрий як Авраам посвятився і зроблено було обрізання у синів Ізраїлевих, так показує, що всі з 1931 року вони почули, що все, що не відповідає Божому Духу, погляду, бажанням, цілям, це все було викинуто з Божої організації і не дозволяло, щоб далі практикувалось таке відношення, якби релігіоністи практикують, що вибирають слуг, ставлять пастирів. Вибрав Єгова слуг своїх свідків, І видав через свій встановлений порядок ясність у значенню пророцтв, котрим прийшов час до виконання. Отже, це тільки ті, котрі посвятили себе Богу, стали послушні, показали повну віру, таким і Єгова довіряє значення своїх пророцтв зрозуміти і бути учасником виконання для оправдання Божого ім'я і бути Божим слугою з назвою Божого імені. Тому, як бачимо, що один цей народ, котрий названий був Божим ім'ям, ворог також ще постарався, щоб і многі інші, котрі взяли Боже ім'я, але не взяли Божу працю згідно часу. Але їх легко можна розрізнити, тому що ті, котрі є дійсно посвячені Богу, вони беруть замір Божий згідно біжучого часу до виконання, що зазначено в пророцтві. Тому Єгова Бог, особливо починаючи від цього динарія, котрий одержали вони, або нового ім'я, він дав ясність пророцтвам, і вірні у гармонії на підставі пророцтва брали до виконання волю Божу згідно часу. Отже, як тоді, коли писався пророчий образ у біблійні часи Авраамом, требувалось повної віри і послуху до тої праці, коли жертви приносили, що прийде більший жертводавець, більший Ісак, Ісус Христос, котрий, як тоді послухався Ісак Авраама і був згідний на жертвопринос, так показує, що і кожний, як Ісус Христос, так і всі послідували Ісуса Христа, стають по стороні Бога послушні, покірні, показуючи повну віру до Бога Єгови Ісуса Христа, до Його пророчих образів і розуміють ті пророцтва згідно часу, котрим приходить час до виконання. То тільки такі, котрі показують повну віру у значення пророцтв, котрим приходить час, згідно біжучого часу, розуміти ці обставини, що ці обставини на підставі пророцтв виконуються для оправдання Божого ім'я. І про них потрібно знати і ставати частю того пророцтва. Якось ми зараз відбираємо башню стражі битви Єгови, там бачимо, якщо був Гедеон, то має бути більший Гедеон Ісус Христос. І якщо були тоді 300 воїнів, з Гедеоном, то і в цьому часі цих 300 воїнів представляло, верніше, тих 300 воїнів представляло цих із кляси остатка, котрі залишилися на землі після 1918 року, після приходу Ісуса Христа в храм, виконати Божий замір, Божу волю і показати повний послух до пророцтв, пророчих обітниць, котрі запущені в рух до виконання. Це текст на читання.